Доброго усім дня! Вітаю вас на своїй кухні і хочу запропонувати вам рецепт квашених огірочків. Огірочків, які ніколи не перекисають. І п'ять років стоятимуть, то не перекиснуть. А квасимо ми зазвичай звичайнісінько. Але далі я покажу, що ж потрібно робити. І так беремо баночку, чистеньку, вимиту баночку. Викладаємо чистий вимитий листочок або пів листочка хрону. Я ще вкладу і корінчик хрону сюди, обов'язково. От у нас так завжди. Корінчик хрону кладеться, а листочок не обов'язково. Але тут кладу і листочок, і корінчик. Далі, от кладу листочок вишні, але із гілочкою. Так відчувається вишня смачніша. Листочок малини, листочок смородини. І зазвичай два зубчики чесничку і кріп. Зонтики кропу теж кладу сюди. А ще беру лавровий листочок, трішки з десяточок горошинок чорного перцю і одну горошинку духмяного. І, і сюди вкидаю сто грамів солі. Це стограмовий неповний на пальчик полустаканчик. Вкладаю огірочками. Огірочки будь-які, які у вас є, тільки такі, що для квашення. Перед цим огірочки я вимочила дві годинки у воді, навіть більше трішечки стояли. Вони потім будуть упругі, хороші. Викладаю огірочки, які в мене є, які залишилися після маринування зазвичай. От ні квіточок, ні жопок, як говориться, ми не відриваємо, але можна і обрізати. Це не, не помішає. Накладаємо повну баночку, зверху викладаємо кріп І заливаємо холодною водою і отак роз, розбовтуємо, щоб розмішалася сіль. Трішки потрясемо, щоб розтала сіль, і накриємо капроновою кришечкою. І виносимо на десять днів у погріб. На огірках утворюється отакий наліт, білий. Через десять днів отакий наліт утворюється. І от подивіться, такий він, виходить, наліт. І ми дуже гарно промиваємо огірки тричі звичайною джерельною водою. Вимиваємо, щоб вода в баноці стала чистою і не було нічого білого. І таким чином виносимо в погріб. І отакі огірочки можуть простояти три, чотири, п'ять років, і вони не перекисають. Дуже смачні, виходять, огірочки, наче з бочки. Якщо сподобався мій рецепт такий, будь ласка, готуйте такі огірочки, заходьте на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, мені буде дуже приємно. І готуйте такі огірочки. Але коли винесли в погріб, через кожні п'ять-десять днів треба доливати водички. Подивіться і долити водички.